Кам'яна половецька статуя, яку називають половецькою бабою. Їй понад 8 століть. Артефакт половецької спадщини. Це експонат на відкритому небі, але загороджений, накритий. Знаходиться на території Museum of Art, тобто музею мистецтва. Заїхав, відвідав, як то кажуть, землячку, артефакт, про який ще мало знають, опинився в Канаді. І ось одна єдина статуя на два американські континенти знаходиться в маленькому канадському містечку недалеко від кордону із США. Як ця давня кам'яна постать потрапила сюди, так далеко від українських степів? Про це й буде сьогоднішня наша історія. Ну що ж, запрошую вас до музею. Тож половецька баба у Канаді. Як і чому, звідки з'явився цей кам'яний ідол у Канаді? В цьому відео ми про це дізнаємося. Дивіться далі. Отож, половецькі кам'яні баби, кам'яні ідоли. Звідки вони з'явились? Може, багато з тих, хто слухає це відео, взагалі не знав, що таке є в Україні. А якщо візьмемо український паспорт і подивимося на сторінку 12, то навіть в українському паспорті є, значить, вони є в Україні. Перш ніж розпочинати розповідати про половецьких баб, треба сказати, що з 9 століття тюркські народи практично завжди перебували, скажімо так, в спілкуванні з русичами українцями. Спочатку були печеніги, всі, напевно, вчили історії України, були також берендеї, торки, чорні клобуки і половці. Багато з цих різних племен були на службі руських князів, київських, галицьких, залишилися населені пункти Печеніжин, Татарів, Торецьк і так далі. Понад 4 тисячі тюркських слів в українській мові. Половці з'являються в XI столітті на території сучасної України і після себе залишили кілька сотень кам'яних ідолів, кам'яних баб, балбал, баба. Баба взагалі з тюркською це означає батько, прабатько.
До початку російсько-української війни в 2014 році було понад 990 кам'яних статуй, зокрема в Донецькій області, в Луганській, в Дніпропетровській, в Харківській та Запорізьких областях. На жаль, після і 2014, і особливо після 2022 року більша половина з них знаходиться на окупованих територій, і понад кілька десятків цих артефактів було знищено окупантом. Позаду мене музей мистецтва містечка Ніагара-Фоллз, що на прикордонні канадсько-американському. І зараз пошукаємо, чи є тут половецька баба з Січеславщини, чи як помилково ще називають в Україні з Дніпропетровщини. Ну що ж, запрошую вас до музею. Надіюсь, пропустять нас.
Тут кілька слів треба сказати про засновників даного музею і галереї. Цей музей існує завдяки баченню Ольги та Миколи Колянківських, українців, які емігрували до Канади в 1950 році з Франції. Журналіст і косметологиня. Вони не були заможними меценатами, а радше ентузіастами і волонтерами, котрі жертвували та віддавали все на створення даного музею. Вони купили 2 акри землі та профінансували будівництво музею у 1970 році. В тому ж році Колянківські придбали серію Василя Вільяма Курилика «Страсті Христові», художника з українським корінням у Канаді, із планами зробити дану серію центральним елементом музею галереї. Дуже мало інформації в інтернеті є про Миколу Колянківського. Він народився 19 червня 1912 року в селі Панівці Борщівського повіту на Тернопільщині. Дитинство провів у сусідньому селі Гермаківка. Вчився в гімназіях у Бучачі та Станіславові, закінчив Богословську академію у Львові. Працював журналістом та редактором щоденника «Краківські вісті», пізніше тижневика «Час». Микола Колянківський був засновником і видавцем журналу «Ми і світ», який виходив з 1950 року і аж до року смерті ентузіаста у 1985 році. Цей журнал виходив спочатку у Німеччині, в Міттенвальд, пізніше друкувався в Парижі, у Франції.
Від 1955 року у місті Торонто і від 1971 року у місті Ніагара-Фоллз. Микола Колянківський раптово помер внаслідок серцевого нападу 28 жовтня 1985 року. Його тіло було кремовано, частину праху залишилося на території музею Ніагара-Фоллз, а іншу перевезено до Гермаківки і поховано у могилі матері.
Писало, що експонат десь на вулиці, поки що його не бачу. Але ось, здається, він ось там. І так, ось половецька баба. Не знаю точно, яка датація, тут діти бігають. І ось вона є тут. Завдяки пані Ірині Тимар я сьогодні в Ніагара Фоллз, містечку в Канаді, недалеко від кордону з Сполученими Штатами Америки. І трошки розповім про історію, як ця баба, як цей експонат, скажімо, артефакт половецької спадщини опинився в Канаді.
Отож, у музеї не було жодної інформації про те, як кам'яна половецька баба опинилася в Канаді, але дякую моїй подрузі, історикині Ірині Тимар. Вона знайшла документ у меморіальній бібліотеці архіві Ярослава Дашкевича у місті Львові. Це лист Миколи Колянківського до відомого сходознавця, професора, історика Ярослава Дашкевича, в якому Колянківський вказує, що дана статуя була подарована урядом Української Радянської Соціалістичної Республіки у 1974 році. Колянківський вважає, що це скіфська баба, хоча в листі вказує, що документація подавала, що це половецька баба із колекції професора Яворницького із Дніпропетровського музею.
Тут маємо коротеньку інформацію про артефакт. Ця скульптура знаходиться там-то, там-то, originated on Ukrainian steppes of Scythian period. Тобто це помилка, як стверджує провідна науковиця по половцях історикиня Ірина Тимар, що це є половецька баба. Треба написати в музей і виправити. Тому що це все-таки так добрих кілька століть.
Крім музею мистецтв, тут ще є музей для дітей. Зараз є дитячий табір і, на жаль, всі виставки галерей, зібрані Колянківським, закриті, тому сказали приїжджати з жовтня 2024 року. На жаль. Але артефакт головний є на вулиці, тому його можна оглядати. Загалом тут місцеві не дуже і знають щось про нього. Як бачите, з помилкою написано «Скіфська баба», хоча це є половецька. Тож я їхав до Ніагара Фоллз, до цього музею і галереї, які заснували Ольга і Микола Колянківські, щоб побачити половецьку бабу. Я її побачив. Натомість всі фонди галереї були закриті через ремонт, тому треба ще туди повернутися. Окрім баби половецької, я дізнався про такого художника українського походження Василя Вільяма Курилика. І також вважаю, що треба ще повернутися до цієї галереї і розказати більше про сім'ю і родину Колянківських, про їхнє меценатство, про їхній ентузіазм і те, що, незважаючи, що України не було на мапі світу, вони діяли, творили, видавали журнал, купували українські картини і заснували таку галерею, яка діє зараз на благо мешканців Ніагара Фоллз. Тож ми обов'язково сюди ще повернемося, дізнавайтеся більше про половецьких баб, про половців, про тюрків і також про художників українських митців, зокрема Василя Курилика. А ви підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайку, поширюйте, коментуйте, діліться інформацією і пам'ятайте, що нашого цвіту по всьому світу. Підтримуйте Україну і підтримуйте Збройні Сили України.